Ох, як я вчора катнув до Бакоти. А сьогодні не особо покатаєшся, бо вже справжня осінь. Вже всі ганяють не на футболках, а на світерах теплих. Та й в цілому осінь — це найкраща пора для поїздок на мотоциклі. Але вчора було круто. Катнув так, що 200 кілометрів продубасу такого, дай дорогу. Добре, що мене в цьому місці ніхто не знає, можу ходити ось так, знімати і позбавляти страху цього камери. Камерку не потрібно боятися, потрібно боятися, самі знаєте чого. Живого. Потрібно живого боятися, а не камера, вона без душі. Хоча, коли починаєш наговорювати якийсь текст, тобі здається, що вона оживає. Ладно, це мої загони. Підсканували мені щойно всю щелепу. Що я думаю? Що коли ти робиш зуби, це як ремонт. Цей процес, він постійний такий проект, особливо якщо це імплантація. Мені вкручували титановий імплант. Я, здається, пройшов свою машину. Зуби — це проект довгостроковий, але потрібний. Щойно таку дівчину на пішохідному переході бачив. І вона дивилась на мене, і я на неї. Але якось і не підійшов. Чи жалію я? Звісно. Чи підійшов би я, якщо би зараз побачив? Звичайно. Які привітні люди на оцих шлагбаумах при в'їзді в Кам'янець-Подільський. Доброго дня! Щось бажаєте, можливо, проїхати. Ну, я утрірую. Скільки їду, завжди мене прикалують, навіть не сам оцей вид, як каньйон. Уявляєте, як колись на бричках тут ганяли. Цок-цок-цок. Чуєте цей запах? Чуєте? Осінь. Осінь. Але сьогодні постараюсь катнутись. Камеру продав, тому що йду з YouTube. А, жартую, ні.
У мене є ще одне запитання до тебе, мій любий друже. А саме, чому ти ще не знайшов в Ютубі LexTim і не пролайкав, не подивився всі мої шедевральні відоси? Чому? Мені це також не зрозуміло. Потрібно все пролайкати і все переглянути. Це буде корисно як для тебе, так і для тебе. Бо мені то таке, знаєш. Мені це не обов'язково. <laughs> Жартую, по можливості переглянь. Чому, от скажи, чому хуйня з пальним залітає на 1500, а шедевральний кінофільм «Водопад Червоногородський» залітає на 770 переглядів? От скажи, чому? Я також не знаю чому.
Підписуйся, коментуй, став лайк, шер. Щасливо.